Друзі, привіт! З вами я, Оксана Орлова, практичний психолог і енергопрактик. І це відео я хочу почати з цитати книги, яку я зараз читаю і дуже раджу вам. А цитата така. Всередині нас постійно змагаються дві собаки. Одна хороша, яка хоче привести мене туди, де я мрію опинитися, і друга, не дуже хороша, яка весь час намагається збити мене з мого шляху. І яка ж собака перемагає? Та, яку ви постійно годуєте. І це така ключова взагалі річ – наше мислення. Наше мислення дуже сильно впливає на те, як ми будемо жити, чого ми будемо досягати в житті, що ми будемо мати, скільки енергії, скільки грошей, які стосунки, на що ми погоджуємося. І працювати з мисленням – це обов'язок і необхідність. Ми часто живемо згідно своїх негативних переконань. Це та сама погана собака, <laughs> яку ми кормимо. Негативні переконання управляють нашим життям. Ми думаємо, що ми не зможемо, і Всесвіт завжди каже нам так. Ми думаємо, що ми зможемо, і Всесвіт також нам буде казати так. Всесвіт не буде вас тягнути, він буде завжди казати вам так. Тому дуже важливо відслідковувати свої думки і особливо свої негативні переконання, деструктивні. Думки, які говорять вам, та ні, ти це не зможеш, та вже пізно, та в тебе не вийде і так далі. І пропрацьовувати їх можна різними способами. Перший спосіб – це рефлексія в зошиті, самостійна робота. Ви виписуєте думку нав'язливу, яка постійно крутиться у вас в голові. І говорите собі, а чому я так думаю? Задаєте собі питання і прямо пишете це в зошиті. А чому я так думаю? А хто так сказав? Хто так говорив? І завжди ви знайдете, чий голос ви чуєте в голові. Хто казав, що для вас це неможливо, чи там, що гроші даються дуже важко. І інші переконання. Вони нам прийшли від кого? Прийшли від когось. Це 100%. Найчастіше вони не наші. Але ми цього не розуміємо, поки ми не проведемо цей аналіз.
Тому ви пишете всю рефлексію з приводу цієї думки, звідки вона взялася, чия вона, чи вона мене розширює, чи звужує, чи хочу я і далі її прокручувати в голові, чи я візьму іншу і буду думати навпаки. І просто буду заміняти цю думку щоразу, коли негативна спливає в моїй голові. І це і є обирати, яку собаку кормити. Але, звісно, для цього потрібна дисципліна. І дуже ефективно пропрацьовувати свої негативні установки на сесіях. Тому, звісно, запрошую вас в індивідуальну роботу, якщо ви відчуваєте, що є негативні установки, які вас стримують, а вони є абсолютно у всіх. Якщо це вам заважає і ви хочете змінити поступово, крок за кроком своє мислення, будь ласка, приходьте на психологічну консультацію або енергетичну сесію, там, де ми працюємо з думками і з енергетикою тіла, і це вдвічі ефективніше в пропрацюванні негативних установок. Подумайте про те, які зараз вас стримують негативні установки, які думки по колу прокручуються у вашій голові, і якщо ви готові з ними попрацювати, будь ласка, запрошую, приходьте. До зустрічі в наступному відео.